Сучасна освіта потребує не лише якісних знань, а й виховання особистості, здатної мислити, творити та розвиватися духовно. Саме таким принципам слідує наш приватний заклад Дубенська гімназія «Премудрість».
Очолює гімназію Сергій Скоропляс, директор, для якого освіта є не просто справою життя, а місією. Як йому вдається поєднувати сучасні освітні методики з духовними цінностями? Як він бачить майбутнє для своїх учнів? Сьогодні ми про це дізнаємось на нашому інтерв'ю.
Пане Сергію, як ви вважаєте, що є основою гармонійного розвитку дитини? Знання, виховання чи щось інше?
Ну, звичайно, коли ми говоримо про гімназію «Премудрість», то в першу чергу ми повинні зорієнтуватися в тому, що місія закладу полягає у вихованні особистості на християнських духовних цінностях. І, згадуючи слова Сухомлинського, можемо сказати, що дійсно знання без виховання – це меч в руках божевільному. Тому надзвичайно важливо звертати особливу увагу на розвиток особистості, гармонійного поєднання саме духовних цінностей і в результаті навчання. Саме в зв'язку з тим, що ми інтегруємо в навчальний процес духовні цінності разом з академічними знаннями у співпраці з батьками та іншими учасниками освітнього процесу, можна сказати, що саме у комплексі, в такій синергії ми зможемо дійсно зробити все можливе, щоб основою гармонійного розвитку було поєднання і інтеграція сім'ї, школи, виховання, церкви та духовних цінностей.
Сучасні діти часто перевантажені інформацією. Як у гімназії допомагають їм зберігати баланс між навчанням та особистим розвитком?
Ми живемо в час диджиталізації, де інформація – це є дійсно той аспект, з яким потрібно боротися, навчити дітей фільтрувати те, що зайве, і допомогти їм зробити все можливе, щоб дійсно вони змогли серед маси цієї інформації, того світу, в якому вони проводять більшість свого часу, робили те, що буде їм корисно, шукали те, що буде приносити користь, задоволення і в майбутньому буде створювати для них перспективи для розвитку. Саме для цього працює команда менторів, класних керівників, які у єдності, у співпраці допомагають, мотивують їм робити все можливе для того, щоб проєктний менеджмент ставав основою для пошуку інформації, яка дійсно є корисною. Разом із тим, сьогодні в рамках автономії закладів освіти ми маємо можливість зробити те так, щоб на території нашого закладу діти максимально були відсторонені від інформаційної залежності. Саме завдяки тому, що Команда менторів щоранку забирають мобільні телефони, це узгоджено з усіма учасниками освітнього процесу, в тому числі з батьками. Існує правило, яке дозволяє педагогам в освітньому процесі не використовувати мобільні телефонами учнями, а коли це необхідно, звичайно ж, для певних завдань їм дозволяється використовувати в певний проміжок часу.
Яку роль у гімназії відіграють духовні процеси і як вони інтегруються в навчальний процес?
Звичайно, гімназія «Премудрість» – це є заклад християнського спрямування, тому надзвичайно важливо саме поєднувати духовні цінності не тільки на уроках, предметах духовно-морального виховання, а цей процес відбувається гармонійно в будь-якій галузі та предметі навчання. Математика, українська мова, українська література, природознавство. Кожна галузь відповідно інтегрується з духовними цінностями, і в результаті такої гармонійного поєднання цих цінностей ми можемо говорити, що це є підвалиною для розвитку, а також навчання в гімназії «Премудрість».
Чи співпрацює гімназія з іншими освітніми установами або міжнародними проєктами?
Звичайно, сьогодні ми говоримо про новий менеджмент, який важливий для будь-якого закладу освіти, в тому числі приватної форми власності. І співпраця з різними установами, звичайно, це є перспектива для розвитку. Саме з цією метою наші педагоги постійно обмінюються досвідом із іншими колегами закладів освіти Рівненщини. Тісно співпрацюємо з Рівненським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти, де педагоги мають можливість не тільки поділитися власним досвідом, але й допомогти прийняти щось нове. Адже дійсно це є центр, який надає сьогодні кваліфіковані рекомендації освітні саме для освітніх установ. Разом із тим ми продовжуємо співпрацю з закладами, міжнародними закладами освіти, в тому числі і з Південною Кореєю, Сполученими Штатами Америки, які дозволяють інтегрувати нам методики свої у освітній процес. І, до речі, система мотивації, про яку ми сьогодні вже говорили, саме є одним із тих аспектів, які ми змогли запозичити в наших закордонних партнерів.
Які виклики стоять перед сучасною освітою і як Премудрість відповідає за них?
Якщо ми говоримо про освіту, та, яка є зараз в Україні, то, звичайно, найбільшим викликом сьогодні є війна. І від початку війни ми розуміємо, що той виклик, який був у процесі, в нашій гімназії ми змогли це зробити завдяки матеріально-технічному забезпеченню, завдяки нашим засновникам, які подбали про те, щоб ми мали хороші умови для навчання, хороше укриття. Звичайно, це сьогодні ми говоримо про реформу взагалі нової української школи, реформу старшої профільної освіти. Це теж є викликом для премудрості. І сьогодні ми теж робимо все можливе, щоб за наш заклад мав знову ж таки хороше матеріально-технічне забезпечення та зміг реалізувати усі аспекти безпосередньо інтеграції старшої профільної школи.
І, відповідно, ми говоримо про розвиток особистості.
Що, на вашу думку, найбільше мотивує дітей навчатися і як у гімназії підтримують цю мотивацію?
Звичайно, мотивація починається з сім'ї. І ми говоримо про те, що якщо в цей процес інтегрувати батьків, які допоможуть разом із педагогами, то вже мотивація буде збільшуватися. Якщо ми говоримо про гімназію «Премудрість», початкова школа має свою систему, мотиваційну систему нашого закладу, систему «Премудрики», яка допомагає дітям безпосередньо, мотивує їх до навчальної діяльності. Ну і, звичайно, це вчитель, який є мотиватором для будь-якого учня, це вчитель, який мотивує інших, і якщо в нас ще хтось із вчителів не говорить, ну то я думаю, що це можливо виправити якомога скоріше.
Яким ви бачите майбутнє Дубенської гімназії «Премудрість» і які плани маєте на розвиток закладу?
Майбутнє, звичайно, в тому, що гімназія «Премудрість» стає кращим закладом України, Рівненщини, є еталоном в академічному навчанні і безпосередньо еталоном виховання. І ці цінності дійсно стають пріоритетом у суспільстві, і ми завдяки тому, що наші випускники вже протягом років вони займають певні посади в державних структурах, я сподіваюся, що це дасть змогу створити нове суспільство, відбудувати країну і зробити еру процвітання завдяки тому, що випускники будуть займати такі посади.
Дубенська гімназія «Премудрість» є прикладом того, як можна поєднувати сучасні методики навчання з цінностями.
Отож, бажаємо гімназії нових звершень, натхнення та яскравих досягнень.
До нових зустрічей!